Молдова попрощалася з сорока п'ятьма дипломатами Р Ф. Співробітників російського посольства в Кишиневі вислали з країни. Про це повідомляє Молдовська служба Радіо Свобода. За даними журналістів, це трапилось після того, як уряд Молдови в липні розпорядився про скорочення дипломатичної присутності Р Ф в країні. Міністр закордонних справ Ніку Попеску на засіданні уряду заявив, що вони погодились з необхідністю обмежити кількість акредитованих дипломатів з Росії, щоб було менше людей, які намагаються дестабілізувати Республіку Молдова. Росія має скоротити персонал свого посольства з понад вісімдесяти до двадцяти п'яти. Багато років ми були об'єктом ворожих дій політики Росії, багато з них були здійснені саме через це посольство, сказав Попеску. Водночас речниця М З С Росії Марія Захарова сказала під час брифінгу, що рішення Молдови не залишиться без відповіді, назвавши його ще одним кроком у руйнуванні двосторонніх відносин між країнами.
Этот недружественный шаг официального Кишинева, несомненно, будет иметь последствия для российско-молдавских отношений, но в первую очередь отразится на жителях обеих стран, чьи возможности в получении своевременной консульской помощи, а также поддержании деловых и культурных связей будут существенно снижены. Ответственность за это полностью ложится на молдавское руководство, которое в рамках развязанной ими же масштабной антироссийской кампании приняло ничем не обоснованное решение существенно сократить численность персонала российских загранучреждений в Молдавии.
Нагадаю, що у липні влада Молдови оголосила про висилку вісімнадцяти дипломатів і двадцять сім представників технічного персоналу посольства Росії. Риторика Молдови змінилася після скандального розслідування журналістів щодо діяльності посольства Р Ф. Повідомлялося, що на даху корпусу розміщувалися антени та супутникові тарілки для стеження за молдовською владою. Техніка дозволяла прослуховувати телефонні розмови. Крім того, стверджувалося, що там часто з'являються співробітники С С Р та російської військової розвідки, які тісно пов'язані з хакерськими угруповуваннями.